Сьогодні хотів поговорити про дуже актуальну тему, яка зараз практично є номер один, тому що почалося цвітіння рослин, різних рослин, так як трави тимофіївки, так і відповідно знову ж таки дерев. І дуже багато людей зараз мають сезонну алергію. Що я рекомендую? Я рекомендую знову ж таки здати загальний аналіз крові, імуноглобулін І, здати аналіз на печінкові проби, а також на антитіла до токсокар, аскарид, лямблій, залізо і, відповідно, знову ж таки надіслати ці мені аналізи на Viber. Я постараюся дати вам пораду, що робити з тим далі. Так? Тому що, знову ж таки, на мою думку, АСІТ-терапія, на жаль, не є настільки ефективною і, знову ж таки, лікування алергенами, на жаль, в моїй практиці не знижує імуноглобулін І і не дає того результату, який ви очікуєте від цієї терапії. Крім того, її треба проводити 3-5 років, крім того, є обмеження по віку, крім того, може бути побічна дія від алергенів досить сильна до загострення навіть такого стану і переходу алергії в астму. Тому думайте і, знову ж таки, просто капати собі в ніс каплі чи, відповідно, використовувати креми при атопічному дерматиті – це добре. Але почніть з аналізів, а далі вже питання, коли ви будете розуміти, що у вас є по аналізах, і я буду розуміти, я можу дати вам якусь конструктивну пораду. Усім гарного дня!